Доброго вечора, ми з України.
Відео створено за підтримки магазину зброї "КЕДР". Привіт, друзі! Радий вас бачити в себе на каналі. Продовжуємо знімати тихі відео. І сьогодні у нас на огляді на відстрілі буде ось така пневматична гвинтівка. Це фірма Hatsan. І модель самої гвинтівки у нас Striker Edge. Hatsan Striker Magnum, він же Edge. Ось така у нас гвинтівочка. І давайте більш детально з нею познайомимось. Значить, у нас вона виконана у пластику. Довжина ствола у нас сто десять міліметрів. Вага, загальна вага гвинтівки без оптичного прицілу три кілограма. Калібр чотири цілих п'ять десятих міліметра. Початкова швидкість кулі триста п'ять метрів на секунду. Виконана в пластику, вона в пластиковому ложі. Має у нас автоматичний запобіжник. І е, тип пневматики — це пружинно-поршньова е, пневматична гвинтівка. І з кріпленням, як ви бачите, оптичного прицілу під ласточкин хвіст. Також має прицельну мушку і цілик. Прицельна мушка і цілик. Що ж, давайте тепер більш детально знайомитись із її характеристиками на ділі. Будемо відстрілювати ми через оптичний приціл. Знімемо заглушки. І давайте підемо тепер разом і почепимо нашу мішеньку. Будемо відстрілювати ми по ось такій мішеньці. Діаметр у нас нашого центрального круга шість сантиметрів. Беремо і ходімо, покажу вам. До речі, ми все в тому ж місці, що вам сподобалось, біля річки. Ходімо тепер до мішеньки. У нас шістнадцять кроків, ну близько п'ятнадцяти метрів. Та ж мішень, що з прошлого разу із предыдущої нашої гвинтівки. Давайте замінимо зараз наш, нашу мішень і давайте будемо починати. Ось, друзі, що у нас вийшло. Замінив я новеньку мішень і е, зразу хочу оговоритись, оптика мною не пристрілювалась і я буду цілитись, сам хрестик ось тут буде. Якщо вона буде бити лівіше, правіше, це вже проблеми самого власника. Хай він пристрілює, нам головне подивитись, яка буде кучність. Ну, ви зрозуміли, ви у мене глядачі, які вже в темі, ви зрозуміли. Ходімо, будемо відстрілювати.
Що ж, друзі, будемо ми відстрілювати з наших близько п'ятнадцяти метрів, як і іншу гвинтівку. Цілитись я буду, зараз я вам спробую показати, спіймати. Та що ж таке, не так-то просто спіймати. Ось, видно вам хрестик. Ось наш кружок. Ось так. Наш, ось так наш кружок буде в центрі е, хрестика. І будемо бити саме туди. А там подивимося, яка вже буде кучність. А пристрілювати вже, якщо вона не пристріляна, це вже буде власник даної гвинтівки. Так, я вам встановлю, щоб ви у мене все бачили. Обов'язково тактичний пеньок снайпера. Будемо ми використовувати ті ж самі кульки. Це шершень. Навіска у нас нуль шістдесят вісім грама. Ось така кулька, що вам цікаво. Пневматика явно не мій формат. Кульки в мене не поміщаються в пальцях. Ось така у нас кулька. І що ж, давайте починати. І хотілося вам ще сказати, що при зарядці, зараз я вам покажу, при, при зарядці у цієї пневматики потрібно прикладати дуже великі зусилля. Відносно моєї, то це дуже великі зусилля. Так, вам гарно видно. Що ж, будемо цілитися, як я вже сказав, в центр. Давайте зробимо серію. Так, перша є. Не забуваємо підбивати при перезарядці. І буде наша пневматика жити дуже довго. Якщо знімати з запобіжника, вона краще стріляє. У мене запобіжник, ви пам'ятаєте, знаходиться біля спускового гачка, а тут трішки мені якось незручно, незвично. Не те, щоб незручно, мені незвично. Я про нього забуваю. Вицілюю довго, щоб сам хрестик заходив кружочок наш. Я збився з рахунку, це, здається, четверта.
Давайте ще одну і підемо подивимося, що ми настріляли. Так, і давайте останнє. Ну ось, настрілялись. Прибираємо тактичний пеньок снайпера. Ходімо дивитися. Не буду тут робити склейку, щоб все було чесно. Так. Йо-моє. Так я снайпер ще той. Фу-фу-фу-фу-фу. Що ж, друзі, це старі отвори. А зараз все-таки доведеться пристріляти гвинтівку, інакше кучі ми не побачимо. Зараз я її пристріляю і ми повернемося. Ну що ж, друзі, пристріляв, ну, пристріляв, можна умовно сказати. Замінив я мішеньку, щоб ви бачили, що мішенька нова. Ходімо назад. Використав весь потенціал пенька тактичного снайперського. Взяли тепер сошки. Як ви розумієте, пристрілка була не така швидка. Так, встановлюю я, щоб ви щось бачили. Пневматика заряджена. І так само буду в центр круга стріляти. Одне шкода, що при перезарядці сошки потрібно знімати. Ось такі сошки. З таким, ось таким макаром вони вдягаються. Так, друга кулька. Так. Відразу третю засилаємо. Так, четверта.
Четверта і останню п'яту зараз зарядимо і підемо дивитися, що ми настріляли. Сподіваюся, що на цей раз мішень не лише злякалась. А тепер ходімо подивимося, що ми настріляли. Так. Ну, бачу влучання, кудись там попадали. Друзі, дивіться. Так вам краще видно. Діаметр цього круга шість сантиметрів. От шість сантиметрів у нас розкид вийшов максимальний. А так три, три із п'яти потрапили чітко в ціль. Що ж, друзі, і е, тепер тест на пробиття. Зробимо товщину доски. Ви вже знаєте, з цієї сторони, бачите, доска ціла у нас. Це ми вже трошки стріляли, тут розважались. Зараз ось в цілий район, ось сюди, де доска ще не коцана. Відстріляємо серію із трьох пострілів і подивимося, яке буде тест на пробиття. Другий є. Зараз десь рядом подивимося, що буде з третім. Так. І третій є. Давайте тепер глянемо. Так, ось наші один, другий, третій. І ззаду нікого немає. Ось такий у нас результат. Товщину я вам приложу. Що ж, друзі, отаке в нас вийшло коротеньке відео. Дякую за перегляд. Підпишіться на канал. І до зустрічі у коментарях під відео. Бувайте, друзі!